Героїчні подвиги Порошенка, щоденна демонізація Зеленського та ведучі, які ностальгують за попередньою владою. Саме так журналіст з «Детектор медіа» Ярослав Зубченко описує телеканал «Прямий», що належить п'ятому президенту України Петру Порошенко. Ну а ми вирішили зробити короткий відеоогляд про віддане своєму власнику медіа та як там реагують на все, що цьому власнику не до вподоби. Заходячи на медіаринок із канала «Прямого», обіцяли зробити українське C N N та B B C. А ще вони всерйоз називали себе майбутнім понтовим каналом.
Це найсучасніші технології і понти. Так, саме понти. Тому що ми будуємо, зокрема, понтовий канал.
Втім, зараз цей телеканал нагадує щось середнє між прес-службою Петра Порошенка та інформаційним кілером. Тому що де як не на Прямому покажуть те, як Петро з Мариною ходить у кіно.
Після перегляду Порошенко назвав стрічку поштовхом до нового, дуже якісного українського кіно.
Цей фільм для мене є символом. Символом відродження українського кіно.
Або те, як пара відвідує національну оперу.
Послухати улюблені колядки та щедрівки прийшли Петро та Марина Порошенко.
Я можу сказати, що мій улюблений – це ті колядки і щедрівки, з якими ми чотирьох-п'ятирічними хлопцями ходили.
А ще дуже важливо показати, як їх колишній вже власник відвідує музичні концерти і написати, що глядачі Козак Систем підтримали Петра Порошенка гучними аплодисментами.
Натомість зал вітав п'ятого президента надзвичайно тепло.
І таких сюжетів із заходів, куди ходить Петро з Мариною, на Прямому ціла купа. Процитую слова Ярослава Зубченка знову. Петре Олексійовичу, люди для такого заводять Інстаграм, а не інформаційний телеканал. Не забувають редактори Прямого додавати до етеру кожного, хто хоч якось може похвалити роботу Петра Порошенка.
Саме завдяки вашому, я б сказав, героїчному подвигу Україна свого часу отримала історичний документ Томос.
А по промові екснардепа Валерія Івасюка можна легко прочитати незалежну риторику телеканалу.
Все, що він робив як президент особисто, все якісне, результативне і надзвичайно потрібне Україні. Все те, що робили люди, які так чи інакше мали статус, коли він мав, коли він був президентом, і уряд Яценюка, і уряд Гройсмана, все робилося на шкоду Україні.
Не обходиться Прямий і без зацикленості на Зеленському, якого тут без доказів звинувачують у державній зраді.
Це дуже цікаво, тому що якщо виявиться, ну, за ту інформацію, яку в мене є, повірте, сто, стаття сто одинадцята гарантована. Стаття називається дуже в Кримінальному кодексі дуже просто – державна зрада.
А яка у вас інформація?
Е, давайте хай це будуть або журналісти дізнаються, щоб це, бо скажуть, знаєте, скажуть, політики спекулюють, вони та десь там щось.
А ось кого офіційно підозрювали у державній зраді, так це Колишнього президента України Петра Порошенка. І ця підозра стала на Прямому головною подією року. І хоч лідер Європейської солідарності продав канал медіахолдингу «Вільні медіа», інформаційна картина на Прямому не змінилася. До речі, за кількома нашими джерелами керує телеканалом «Прямий» медіаменеджер Денис Козлітін, власник Радіо «П'ятниця» і «Авторадіо». Він також брав участь у підготовці до запуску телеканалу Віталія Корпачова ю ві ен – Ukraine World News. За інформацією видання New Voice, серед працівників ю ві ен багато колишніх співробітників медіа Віктора Медведчука. Зокрема, і сто дванадцятого каналу. Агент-продюсеркою там працює Ольга Гіржева, яка з дві тисячі вісімнадцятого року була головним редактором проросійського телеканалу News One. Однак свою причетність до керування телеканалом «Прямий» Денис Козлітін нам спростував.
Доброго дня, Олександро. І все, тільки одне формальне сухе питання. Ок, в цю гру можна грати і так. Ваша інформація не відповідає дійсності. Я не керую телеканалом «Прямий».
Хоча в яку гру з нами грає Денис, мені невідомо. Але менше з тим продовжуємо далі. І як ми зазначили, після продажу телеканалу риторика на Прямому не змінилася. Там і далі вихваляють Петра Порошенка як найбільш демократичного з усіх лідерів України та всіляко критикують Офіс президента. Ось тільки подивіться на ці стандарти журналістів бі бі сі. Зеленський готується на поклон до Путіна. Підозра Порошенку оголошена незаконно. У Кремлі аплодують Зеленському. Зеленський цинічно переслідує опозицію. І це лише кілька заголовків із ютуб-відео з телеканалу Прямого. Дуже об'єктивно. Заяви про тиск влади на Петра Порошенка на Прямому робили буквально усі, хто зміг дійти до ефіру телеканалу. Це робили, наприклад, нардепи від Європейської солідарності та наближені до партії політтехнологи.
Це чистий кремлівський сценарій.
Це є е, психологія бариги, це світогляд барижників.
На Прямому, до речі, досі ніяк не можуть змиритися з тим, що президент давно не Петро, а Володимир.
Україна готова сісти за стіл переговорів із Росією і повністю дотримуватися Мінських угод заради миру. Про це заявив президент Петро Володимир Зеленський.
Ну, а подвійні стандарти – це улюблена рубрика Прямого. Там відверто висміюють перепризначення Арсена Авакова в уряді Шмигаля.
Тим не менше, лишається Аваков на своєму пості. Як пояснила в Зе-команді, він пройшов випробувальний термін.
Має бути, має бути якась константа, розумієте? Тобто все може змінюватися, а Аваков ні.
Але на телеканалі, напевно, забули, що саме під час президентства Порошенка саме Аваков був міністром ем ве ес понад п'ять років. І знаєте, якщо переглядати риторику каналу усі роки, то тем, присвячених Зеленському, можна нарахувати навіть більше, ніж самому Петру Порошенко. Про це у прямому етері говорять навіть їх ведучі.
І висловити надію, що, що в нас будуть якісь теми про розвиток країни.
Знаєте, Зеленський, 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 Зеленський. Кожного дня. Я вже це, я жив, тільки там, я жив в Російській Федерації, там було інше прізвище. І мої нещасні колеги з «Еха Москви» кожного дня Путін, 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 Путін.
У тому, що медіа захищає інтереси свого власника, нехай вже зараз і неофіційного, на перший погляд немає нічого дивного для українських медійних реалій. Але професійна етика вимагає подавати змістовно, без перекручень і власних оцінок, щонайменш ну, дві позиції. І якщо ви вже заявляєте себе як українські C N N та B B C, то і риторика має бути відповідна цим телеканалам.